По справі 991/11493/24. За скаргою на бездіяльність оголошую відкритим. Присаджуйтеся.
Судове засідання з'явився заявник Жук Андрій Григорович, не прибув в судове засідання прокурор САП, надіслав до суду заперечення щодо поданої скарги.
При...
Також в даному запереченні просить проводити розгляд скарги у його відсутності. Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми ІСІКС, відеоконференц-зв'язок.
Так, я хочу зазначити мужчина Андрій, який є представником.
Секундочку, зупиніться, я ж вам не давала виступати, правда?
Так. Ні, ну я сам просто заперечую, що не особа, а людина.
Я засідання. Так, я так розумію, що тут, так?
Так.
Особу з чого встановлювали?
Дивіться, то не особа, а людина, яка працює журналістом і веде журналістське розслідування.
Як перевіряли, особу встановлювали?
І <clears throat> кажу, не особа, а людина, тому
Скаржника.
це не моє посвідчення, яким я користуюсь, щоб так не було. Це.
Надайте документи, які посвідчують вашу особу.
Ні, то не моя особа, якою я користуюся, і які у нас взаємозв'язок з вами через от особу, якою я користуюся. Щоб не було непорозумінь. Я працюю журналістом, веду журналістське розслідування і користуюсь от даними.
Будь-що є, що з документів, що посвідчує ваш паспорт, посвідчення водія.
Ну, я з собою не ношу, бо мені вистачає того, і на основі них зроблено так само і то посвідчення робоче.
Діє, будь ласка, тому що, я не знаю, це якесь службове, я не знаю, що це.
Ні, не користуюсь.
Це можна намалювати просто, це не документ.
Тут службове там. Ну, можете перевірити через базу, воно на основі даних, якими я користуюсь, і всюди в судах я заходжу без проблем. Це посвідчення офіційне, з офіційної це. Я веду журналістське розслідування державного значення повністю. У мене питання, тому.
По якій базі перевірити?
Ну, яких там я не знаю, там є коди ЄРДР, ЄРДО.
Які? Які коди РДР, РДР?
Ой, ЄРДО.
Немає жодні даних, по яких би можна було якось, я не знаю, ідентифікувати.
Ну, перед вами людина, просто яка веде журналістське розслідування. Я працюю журналістом, я не є журналістом, я людина, яка.
Якщо у вас немає жодного документу на підтвердження вашої особи, я не можу встановити, чи прибув судове засідання людина, яка подала скаргу, безпосередньо скаржник,
Це є документ, це я. Ні, перед вами людина, яка користується це дані, якими я користуюсь.
чи підпис сказав. Будь ласка, не перебивайте мене.
Дивіться.
Оскаржити бездіяльність слідчого може тільки та особа, яка подала відповідну заяву про вчинення.
Я кажу, заперечую, це не особа, я веду безпосередньо.
Ви не говорите паралельно зі мною. Не говорите паралельно зі мною.
Я просто заперечую. Ну так виходить, бо ви мене перебиваєте.
Або ви надаєте документ, якщо ні, я констатую, що скаржник не з'явився в судовому засіданні, цьому завершення.
Дивіться. Дивіться, на всіх судах чомусь заперечень нема, а у вас заперечення. У нас розгляд де.
Отже, ви не надаєте мені документи на перевірку вашої особи.
Дивіться, дивіться, давайте не будемо. Дивіться, не моя особа, я ж перед вами стою, я безпосередньо писав. Просто ми взаємодіємо з вами через дані, які я зазначив, якими я користуюсь. Так само я зазначив дані це.
Зрозуміло. Судове засідання із Скарга надійшла від Жука Андрія Григоровича.
Дивіться, там
В судове засідання не прибула особа, яка б надала документи, які посвідчують особу Жука Андрія Григоровича.
зазначено від мужчини Андрія, який користується дань. Дивіться, в мене є державного значення питання, тому.
Отже, слідчий суддя встановлює, що така особа не прибула в судове засідання, без участі такої особи судове засідання не може відбуватися. Відповідно, судове засідання належить відкласти до
Дивіться, ви самі собі заперечите, бо тому що. Дивіться, там державного рівня значення
10 жовтня 11:00. Судове засідання оголошується закритим.
Для чого ви затягуєте засідання, якщо там йдеться про сотні мільйонів гривень для бюджету країни, а ви зараз суперечите тому, щоб затягнути хід розслідування, користуючись якимись маніпуляціями? Я безпосередньо <clears throat> людина, яка заявила і користуюсь даними. Там зазначено, ви ж прийняли, що мужчина, який користується даними певними.
Все, судове засідання закрите і
Тобто ви сприяєте затягуванню розслідування, по суті, щоб в бюджет країни потрапило сотні мільйонів гривень, виходить. Тобто ви сприяєте продовженню злочину, так? Тобто, бо вам важливо якісь свої догми і якісь суперечності.
Добре.
От суди так, да? Якісь такі це, сплошні злочинці називаються. Ну, сприячі злочин. Ну, чекаємо. Дайте мені тоді від.
Скажіть, а можна запитатися вас
Ага, ви дасте мені якийсь документ чи як? На коли то ж?
на 10 число? Можна запитатися?
А на яку годину?
Це повістка.
Встановлюється особа або її статус, правильно? Це є посвідчення міжнародного зразка. Міжнародне. Воно має зразок.
Відповідно, суд встановлює особу, тому.
Та він собі хай встановлює особу, не особа. Прийшла людина, яка. На яку годину?
Суддя озвучила 11.
Я просто з того це, бо мені важливіше було, щоб мені сприяли розслідуванню злочину, а.
11.
Угу, зрозуміло. Добре.